Відвантажуємо Шифенг триста п'ятдесят L з блокуванням і переднім радіатором. Фреза сто сорок, сажалка, окучник і копалка. Клієнту в Обухівський район, Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на наш виставковий майданчик. Трактора в наявності, ціни знижено. Тест-драйв. Будь ласка. Міні-агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Права сторона траси Київ, Одеса. Телефончик нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісім сімдесят вісім сімдесят вісім. Трактора в наявності, запчастини, сервісне обслуговування, ремонт.